Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні знову про наших улюбленців пухнастих. От. Так хто ж у домі господар? Це ще треба замислитися. Кішка вона як пані, гуляє де хоче, уходить і приходить, як тільки сама того хоче. От. Вона демонструє абсолютну свободу. Вона демонструє абсолютне непідкорення. Що хоче, те й робить. От. А ми ніби прислуги. Це ще невідомо, хто кого заводив, чи ми кота, чи кіт нас заводив для, для його ж блага. Тут ще треба замислитися. От ви як прибігаєте з роботи, втомлені, голодні, а вона вас уже зустрічає. От, то хто ж перший повечеряє? Так, <laughs> точно не ви. Ви ж в першу чергу постараєтесь накормити свою царицю, так? А іще кішка вказує нам на наші проблеми, які є в нашому житті, у нашій оселі, і не тільки в оселі, а проблеми, які є в нашій свідомості і в підсвідомості. Був випадок такий в моєму житті. Приходив якось один знайомий порадитись, бо все він думав, що йому пороблено. От, він вдівець, похилого віку, зустрів був жіночку, зав'язалися стосунки. Він розраховував на те, що в оселі будуть робочі жіночі руки, бо вже втомився харчуватися у сухомятку. А вона розраховувала на його матеріальні та фінансові статки. От, і під час одного побачення, а діло йшло до інтиму і до сексу, під його кровать забрався його ж кіт. А кіт був старий, розумний, і він прекрасно ходив в туалет на вулицю, а якщо сніг взимку, то ходив на лоточок справно і ніколи ніде не пачкав по хаті. А тут забрався під їхню кровать, і як діло дійшло до самого цікавого місця, він так надристав під кроваттю і гучно, і голосно, і смерділо нестерпно. І все було зіпсовано, і секс, і, і настрій, і відносини. А кіт просто сказав, ну, тим, що він зробив, лайно ваш секс, і відносини ваші також лайно. Ось так кіт викрив лицемірство обох їх. От. А ще одна знайома розповідала, що Кіт перестав ходити в лоточок і почав ходити в туалеті за унітазом, у такий куточок, що тяжко було туди дотягнутися, щоб прибрати після кота, було незручно прибирати. От. А унітаз треба було давним-давно поміняти. Та все якось руки не доходили до цього. От. Все складалося так в житті, що в першу чергу рішалися більш такі ситуації, які треба було ну, швидко рішити, екстрено. А унітаз міг почекати. Але ж кіт знав думки і бажання своєї хазяйки. І він допоміг їй цим. Коли вона вже втомилася прибирати у тому кутку за унітазом, таки дійшло время унітаз поміняти. Поміняли унітаз, той куточок за унітазом таки залишився. І що ви думаєте? Кіт перестав ходити у той куточок, знову почав ходити у свій лоток. Хазяйка була задоволена унітазом, і кіт допоміг хазяйці таки зробити те, про що вона давно мріяла. Отак вони читають наші мрії. Любі мої, якщо у вас є ваш улюблений пухнастик, розказуйте мені, які таємниці про них ви знаєте, що ви знаєте про них. От, таке, чим можна поділитися. А я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.